Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У той час просив Ісуса один з фарисеїв, щоб їв із ним. І увійшов Ісус до фарисея в хату і сів за столом. Аж тут жінка, що була грішниця у місті, де, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову пляшчинку пахощів і, ставши вся у сльозах, коло ніг Ісуса ззаду почала обмивати слізьми його ноги, волоссям своєї голови обтирати і цілувати ноги і мастити їх пахощами. Побачивши те, фарисей, що запросив його, міркував собі, кажучи: якби це був пророк, він знав би, хто і яка це жінка, що доторкається його, це грішниця. Тоді Ісус заговорив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. Той відповів: кажи, учителю. Двоє боржників було в одного позикодавця. Один був винен п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. А що вони не мали звідки віддати, він подарував обом. Котрий, отже, з них буде більше його любити? Озвався Симон і каже: гадаю, той, якому подарував більше. Ісус сказав до нього: судив ти добре. І, обернувшися до жінки, промовив до Симона: бачиш цю жінку? Прибув я у дім твій, і ти не дав мені води на ноги. Вона ж слізьми обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти не, мені не дав, вона ж, відколи я ввійшов, не перестала цілувати мені ноги. Оливою не намастив ти голови моєї, вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються їй численні її гріхи, бо вона полюбила багато. Кому ж мало прощається, той мало любить. Потім сказав до жінки: прощаються тобі гріхи твої. І почали ті, що з ним сиділи за столом, говорити між собою: хто це такий, що і гріхи відпускає? До жінки ж промовив: віра твоя спасла тебе, іди у мирі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Загал у кожному народі є свої правила гостинності. Коли ми кличемо когось додому, запрошуємо на якусь гостину, ми, українці, зазвичай накриваємо стіл. Ми не сідаємо за стіл, поки не прийдуть гості.
А коли вже приходять гості, ми їх запрошуємо, сідаємо всі разом і починаємо трапезу. Стараємося при цьому приготувати найкращу їжу, приготувати щось особливого, смачного, поставити відповідні напитки до статусу гостей і тому подібне. У євреїв часів Христа також були свої правила гостинності. Ба більше, у ті часи правила гостинності були значно ширшими і насиченішими, ніж сьогодні. Мало було подати до столу добрий харч. Потрібно було виявити до гостя особливу увагу. Перша річ, перша річ – це звичай умивання. Умивання рук і умивання ніг. Палестина – досить гарячий регіон. І тому людина, ходячи протягом дня, навіть роблячи короткий прохід, дуже швидко відчуває певну втому і потребу води. Дуже швидко тіло потребує омиття, адже порох, який є на дорозі, і піт роблять свою справу. Саме тому, коли приходили в гості, зазвичай, коли господарі хотіли пошанувати свого гостя, вони давали воду не тільки для рук, але й для ніг. Наступна річ – гостя завжди вітали поцілунком. І до сьогодні у наших, у нашій традиції українській, особливо коли ми зустрічаємося з дуже близькими людьми, ми взаємно обіймаємо одне одного, цілуємо одне одного. У євреїв, коли гість був дуже шанований, його і був на тому самому рівні суспільному, що і господар, зазвичай обмінювалися тим поцілунком вітанням. Цікаво, що цей поцілунок миру досі зберігається у нашій літургії. Зокрема, коли священники перед вірою йдуть, цілують, власне, воздух і вітаються один з одним, Христос посеред нас, цілуючи одне одного в рамена. Власне, цей поцілунок – це був знак важливості гостя, знак миру у стосунках. Наступним елементом пошанування гостя було помазання оливою. Дуже часто використовували оливи дуже цінні, якісні, дороговартісні. Возливали трішки на голову гостя. І це був знак особливої вибраності.
Сьогодні Ісус входить у дім фарисея. Взагалі сам факт, що фарисей запросив Ісуса, виглядає дуже дивним, адже фарисеї від самих початків досить критично ставилися до Христа, не визнавали Його за Месію. Однак цьому фарисей, цей фарисей, напевно, не є як усі. Йому цікаво послухати Ісуса. Йому цікаво ввести Ісуса у своє середовище. Зазвичай фарисеї і книжники входили в середовище, де був Ісус, а тут робиться навпаки. Фарисей кличе у свій дім, у своє, своє середовище свого дому, щоби подивитися, як буде поводитися цей молодий учитель без освіти, однак за яким ідуть тисячі. Дуже часто, коли ти попадаєш в чуже середовище, ти можеш знітитися. Особливо, коли це середовище, до якого ти не звик, середовище бомонду і тому подібне. Тому фарисей і кличе Ісуса до себе в дім, подивитися і приглянутися до Христа. Однак в той же самий час цей фарисей не є до кінця щирим з Ісусом. І саме цю нещирість виявляє те, що він не вітає його згідно тих правил, які були прийняті у тому суспільстві. З одного боку він кличе Ісуса до себе, а з другого боку він не виявляє знаків уваги як справжнього гостя. Він не дає води, щоб омити ноги. Він не вітає Ісуса поцілунком, тим більше він не возливає голову, на голову Його олію. Однак відразу всі сідають до столу. В ті часи не було столу у нашому розумінні. У ті часи було немовби таке возлягання біля їжі. Тобто було певна простір, де накладалася їжа, і гості возлягали на таких лежаках довкола цієї їжі. І це був звичний спосіб прийняття їжі. Коли відбувається ця гостина, раптом до Ісуса приходить жінка, стає ззаду його ніг, а ноги лежать ніби збоку, і починає плакати. Плакати настільки гірко, настільки з болем у серці, що слізьми своїми починає омивати його ноги.
Після цього вона відкриває алябастрову плящинку з миром, миром, яке є одним із найдорогоцінніших, найдорогоцінніших олій того часу, і мастить ноги. Ноги Ісуса. Звичайно, що весь будинок наповнюється запахом цього дорогоцінного мира. Звичайно, всі здивовано вдивляються у цю сцену, і фарисей, який вирішив випробувати Ісуса, ставить собі запитання. Майже висновок. Якби це був пророк, він знав би, що ця, гріш... що ця жінка грішниця, повія. І відтак відбувається цей діалог, який ми чули. Діалог про прощення гріхів. Зазвичай ми, коли дивимося на людей, ми в своїй голові також їх розділяємо на дві категорії. Є люди нормальні, а є грішники. Нормальні люди – це люди, які живуть як усі. Десь маленькі гріхи мають, але ж вони нормальні. А є от явні грішники і тому подібне. Коли ми почитаємо життя великих святих, то дуже часто ми побачимо, що в їхньому життєписі описуються ситуації, коли святі стояли на порозі смерті, і часто на порозі смерті відчували великий страх. За що? За власну гріховність. Парадоксально, люди, які вели святе, надзвичайне життя, через руки яких Бог творив чудеса, на порозі смерті відчували страх перед відповіддю за власні гріхи, яких на перший погляд нібито і не було. Приклад цих святих показує нам, що насправді усі ми є грішниками. Усі, і я, і мій ближній. Усі згрішили. Немає ні одного, хто би не згрішив. І кожен із нас потребує покаяння. Кожен із нас потребує навчитися любити Бога. Кожен із нас потребує приходити до Бога із вірою. Кожен із нас потребує бути подібним до цієї жінки, яка омиває свої гріхи слізьми, які падають на ноги Ісуса. Так і ми припадаймо до ніг Ісуса у молитві і плачмо за власними немочами, гріхами, пристрастями. І стараймося приносити Богові пахучу олію нашої молитви. Молитви з довірою, молитви з любов'ю, молитви, після якої відчуємо слова Христа: «Прощаються тобі гріхи твої, віра твоя спасла тебе. Іди в мирі. Амінь. Слава Ісусу Христу!